Ви не знаєте, яке то щастя. Хлопці, виділи, і це яка беха? Сім?
Сімерка.
Сімерка. Із двигуном шестициліндровим М п'ятдесят сім. Хто то знає, що то таке. Хто не знає, я вже перше зацінив. Ну після мого зацінення сталася трохи отака майже біда. О. Трохи чуть-чуть.
То все процес свапа.
То все процес свапа. Що то таке свап, я не знаю, но, но трохи вона потекла, коли я на ній поїхався.
То так і має бути.
А ви кажете, чого я не їжджу, не куплю таку машину. Мені один і п'ять мого Кенго доста. Бо я з таким М п'ятдесят сім, я не знаю, що би я робив.
Повірте йому, що Кенго мішкові дост. Мені страшно стало самому.
Ко- Ко- Коля так і каже, колись я за мною привіз, що каже, я поняв, що ти їздиш на Кенго, чого ти такі машини не купляєш з такими моторами.
Автомат би тобі ще був, але механіку тобі давати в руки таку не можу.
Йой, все перебрано, до речі. Тут у нас стоїть тепер механіка і поставлена М п'ятдесят сім. А який стояв там?
М п'ятдесят один Т Д С два і п'ять, який нікуди не їде.
Так, і двигун? А, а п'ятдесят один і а коробка?
М п'ятдесят один стояв. Автомат.
Автомат, коробка, автомат. Тепер стоїть тут.
Тут поклав мотор М п'ятдесят сім, повністю все перебрав, е, удлинявся кардан, коробка, редуктор від тридцять дев'ятої лишилося від Б М В, е, полуося от чотири чотири стоять, повністю все пере, пере, перебраний, переуплотнений мотор. Ну, я такі моменти я себе не удивляю, що десь потекло і тому подобне. Бо
Добре, за камеру ви поняли, що вона се трясе. То після того, що я провіз на сьому на М п'ятдесят сім, та зато так маленько.